От, написано, що прийшов у світ, щоб спасти грішників. От, і ці дві, дві пісні ми заспівали про Слово Боже, про те, що Господь звертається через Ісуса Христа до людей.
Слава Богу.
І ми хочемо ще заспівати е, за сім'ю, за сімейні справи і за те, <clears throat> що не завжди діти будуть маленькими, не завжди будуть робити шкоду, не завжди будуть шуміти. О, і тому, поки ще у вас маленькі діти, поки що у вас є з дітьми з маленькими маленькі проблеми, то цінуйте цим часом, дорожіть, хай Бог благословить, хай Бог благословить, бо не завжди так буде.
Радійте.
Да, наше чадо вже виросло, і ось, здається, так недавно тут у собранні ще в старому молитвенному домі вірші розказував, а сьогодні вже такий хлопець, вже й борода виросла, вже такий вищий від батька. От, але це велика милість Божа, слава Богу, що дітки ростуть, і саме головне, щоб вони були з Богом, служили Богу. І батьків хай Бог нас благословить, щоб ми також давали добрий приклад для наших дітей.
Зупинився вечір на дворі, в домі вже зібралися усі, на столі щоденний хліб лежить, Бог дав сили ще цей день прожить. На столі щоденний хліб лежить, Бог дав сили ще цей день прожить. Слово Боже батько прочитав, про сімейні справи розпитав, помолився і сльоза біжить, Бог дав сили ще цей день прожить. Помолився і сльоза біжить, Бог дав сили ще цей день прожить. Тільки мати раду всім дає, приголубить ніжно пригорне, її серце за усіх болить, Бог дав сили ще цей день прожить. Її серце за усіх болить, Бог дав сили ще цей день прожить. Порадіймо за одним столом, заспіваймо дружно перед сном. Щира пісня.
В небо долетить, Бог дав сили ще цей день прожить. Щира пісня в небо долетить, Бог дав сили ще цей день прожить. А настануть дні такі в житті, дуже тихо буде у дворі, серце мами тата защемить. Бог дасть сили і ті дні прожить, серце мами тата защемить, Бог дасть сили і ті дні прожить.